На, е, щодо
Він...
Ну, может быть, чуть-чуть больше.
Ні, це прокурор зробив.
Я просто на шесть часиков только.
Він намагається зараз е, порушити права людини, яка є лідером Українського об'єднання патріотів.
Была целый день, я приехала только что. Попробую через полчаса вернуться. Не срочно?
Яка кімната це, хто знає? Другий зал судових засідань номер два.
Не срочно? Просто у меня здесь очень важная встреча.
Да, ми чекаємо. Да. Група зараз приїде.
Тобто ви як охоронець не допускаєте міліцію на виклик, так?
Хай народний депутат вийде, забере поліцію, ось приїхала група, будь ласка, головуючому скаже. Можна, можна, пожалуйста. Судовим процесом керує головуючий по справі. Більше вам нічого не можу відповісти.
А ви хто?
Командир батальйону. Прізвище Куля.
Прізвище?
Куля.
Батальйону «Грифон» чи якого?
Да, батальйону Грифон. Слушаю.